Ну і як зазвичай ми починаємо з розпаковки. Це все, що у нас всередині. І у нас є інструкція на англійській та китайській мові, сам лабораторний блок живлення, кабель живлення двісті двадцять вольт, щупи як у мультиметра і щупи для точкової зварки. Як ви можете побачити по розміру, це у нас не лінійний, а імпульсний блок живлення. Його загальна потужність двісті п'ятдесят ват. На загальних роз'ємах типу банану ви можете вивести напругу до тридцяти вольт та силу струму до вісім з половиною ампер. Але якщо у вас будуть підключені інші пристрої по ю ес бі, то максимальна потужність буде вираховуватись. Тобто, якщо ви підключите по ю ес бі пристрій, який буде споживати п'ять вольт та один ампер, то ви на загальному виході вже отримаєте не двісті п'ятдесят, а двісті сорок п'ять ват. Ну а також, окрім звичайних ю ес бі та Type-C з підтримкою Quick Charge та Power Delivery, у вас є керований ю ес бі вихід, який може керуватись від двох до п'яти і двох вольти. Ну а тепер ми його підключаємо та передивляємось всі функції. Коли ми тільки його включимо, ми побачимо ось такий циферблат, де є показники різних виходів та чотири кнопки від еф один до еф чотири та енкодер також кнопку. Якщо ми просто будемо крутити енкодер, ми будемо змінювати напругу основного живлення. Натискаючи Sub-Fan, ми переключаємо функції, які ми зможемо керувати рі-, іншими кнопками еф два, еф три. Тобто метр ми переключаємо, зверху можна побачити Cable, Quick Charge, Power Delivery, Main і так далі. Кнопкою Scale ми змінюємо показники амперметру і кнопкою Items ми можемо перемикати на керування напругою та силою струму основного виходу живлення та керованого ю ес бі. Наприклад, ми виставляємо вісім вольт, п'ять ампер, а на керованому п'ять і один вольт та чотири і сім ампера. Повертаємось до головного функціонування. Main Switch у нас включає основне живлення. Кнопкою Cable ми включаємо живлення ю ес бі виходів. Кнопкою Return ми можемо повернутися в головне меню. В головному меню ми можемо побачити різні функції, а ми були в функції комплекс. Перемикаємось в функцію Digits, натискаю на енкодер, і ми можемо побачити те ж саме, але вже без шкали амперметру. І також можемо керувати. Як ми бачимо, один показник перемикання енкодеру змінює п'ятдесят мілівольт або п'ятдесят міліампер. Кнопку Items перемикаємо на керування силою струму і так само з керованим ю ес бі виходом. Кнопкою Cable ми можемо змінювати включення керованого ю ес бі виходу і кнопкою Return ми повертаємося назад.
В програмі Power ми те ж саме можемо робити тільки з основним виходом живлення. Ми також можемо регулювати напругу і кнопкою Item регулювати силу струму. В режимі Shorter ми можемо керувати загальним виходом не просто як заживлюванням, а як знаходженням коротких замикань та випалюванням якихось S M D-конденсаторів, які є в короткому замиканні. Ми можемо тут керувати напругою, яка буде подаватись чотириста мілівольт до п'яти вольт, силою струму від десяти до двадцяти п'яти ампер та часом від двох до двадцяти секунд. Наступне у нас Cable. Це вже керований U S B вихід, який ми також можемо керувати напругою та силою струму. Максимальна це п'ять і два вольта та шість ампер. Наступна функція Wave O C – це у нас осцилограф, який ми можемо перемикати канали загального виходу з керованої U S B, дивитись Quick Charge та Power Delivery. Кнопкою Switch ми можемо подивитись напругу та і все. І по графіку ми можемо дивитись, скільки пристрій споживає в реальному часі. Кнопкою Pause ми можемо зупинити та подивитись графік. Return, Quick Charge три нуль. І тут немає керування. В Quick Charge ми не можемо керувати, ми тільки можемо змінювати шкалу силу струму і дивитись, скільки споживає по роз'єму Quick Charge три нуль сам пристрій. Ну і так само у нас Power Delivery. Ми можемо змінювати тільки шкалу амперметру і дивитись в реальному часі споживання. Режим Welder – це у нас режим точкової зварки. Ми можемо змінювати тут час, наприклад, десять мілісекунд. Період. Період можна довго крутити, я вже накрутив чотириста двадцять дев'ять мілісекунд. І другий сет – це також керування мілісекундами. Ну і конфіг ви можете змінити мову з англійської на китайську і керувати іншими функціями. Як ми вже казали, по загальному виходу ми можемо видати тридцять вольт та п'ять тридцять п'ять ампера. Але якщо ми змінюємо, наприклад, напругу до двадцяти вольт, як у ноутбуків, то силу струму вже можна збільшити до восьми ампер. Якщо ми зменшуємо напругу до дванадцяти вольт, як у більшості пристроїв, таких як ігрові консолі, то силу струму ми можемо збільшити до тринадцяти цілих чотирьох десятих ампер. А якщо п'ять вольт, як, наприклад, телефони, то сила струму у нас збільшується до двадцяти п'яти ампер. Якщо, наприклад, ви не хочете повертатись кожен раз в меню та шукати функцію, яка вам потрібна, ви можете просто на дві секунди затиснути кнопку еф один до еф чотири і вибрати функцію, яка вам потрібна. Наприклад, еф один у нас керує загальним виходом, еф два керує ю ес бі керованим, еф три це знаходження коротких замикань та еф чотири це точкова зварка. Ну, про основні функції ми поговорили, а тепер поговоримо про його види захистів. У нього, як зазвичай, є захист від перегріву, позаду стоїть вентилятор, але він включається тільки тоді, коли він працює довгий час під навантаженням. Тобто ваш слух він не буде мучити своїм вентилятором весь час. Ну і чи є в нього захист від коротких замикань та обмеження по силі струму? Коли ми звичайними щупами або по ю ес бі заживлюємо пристрій і там є коротке замикання, то наш лабораторний блок живлення одразу сигналізує, скидає напругу та іноді подає невеличкий імпульс, щоб знати, чи є ще коротке замикання. У нього є захист по короткому замиканню, але немає обмеження по силі струму, щоб видавати невеличку напругу при силі струму, яку може споживати максимум пристрій. Ну і так як наш лабораторний блок живлення імпульсний, то у нього в будь-якому випадку при навантаженні будуть імпульси. У нас немає осцилографу, щоб подивитись, наскільки великі саме ці імпульси. Лабораторний блок живлення SUNSHINE P один Pro – це справді дуже потрібна штука для всіх майстрів з ремонту. Ви побачили на власні очі його широкий функціонал і від себе можу сказати, що це must-have для кожного майстра. Залишаю посилання під цим відео на наш сайт, де ви зможете замовити цей лабораторний блок живлення. І не забувайте, що при реєстрації на нашому сайті ви будете отримувати партнерські знижки. Якщо відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк та пишіть у коментарях, які враження у вас від цього блоку живлення і чи знаєте ви альтернативи. Ну а також, як завжди, підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові наші відео. Зустрінемось в наступних відео.